Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, Audi Q5 16-го року, 2.0 бензин, 247 пробігу. Бачимо контактну інформацію. Ціна 14 700, він код фіксую. Так, значить дивимось по колу. Так, тонована машинка. Чорний шкіряний салон. Старт-стоп. Камера також є. Кого цікавить, телефонуємо. Renault Kadjar. 15 рік, модельний 16, 154 пробігу, 1,6 дизель, коробка механіка. Є підігрів лобового скла, підігрів сидінь, утримання в полосі, парктроніки. Ціна 15 950 доларів. Тут бачимо контакти. Такий автомобіль, кого цікавить. Renault Koleos. 11 рік, 2.0 дизель, повний привід, 233 пробігу, за ціною 9700 доларів. Значить, тут контакти до власників. Повний привід, 2.0 дизель. Комплектація Bose. Досить непоганий варіант. Свіжа пропозиція на ринку. Салон також комбінований, такий гарно виглядає. Є клімат-контроль. На гарних дисках з парктроніками. Hyundai iX35. 12 рік, 2.0 дизель, автомат, повний привід, пробіг 200 тисяч. Пригнана Швейцарія, Євро 5, підігрів всіх сидінь, навігація, двохзонний клімат. 13 999 по вартості, контакти є.
Audi Q5. Преміум плюс комплектації. Це 15 рік, 2.0 бензин, 180 пробігу. За ціною 13 850 доларів. Гарна комплектація, пишуть, не фарбована, повністю обслужена. Телефони 068 022 73 46. Є він-код. Для Америки це важливо. Тут такі класні підніжки бачимо. Так, шкіряний салон. Старт-стоп. Пам'ять сидінь також є, панорамка. Камера присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 12 рік, 1,7 дизель, 240 пробігу, за ціною 12 950 доларів. Повністю обслужений автомобіль. Тут контакти. Так, тканинний салон, механічна коробка передач. Ось так сфокусуємо. Honda CR-V. Автомобіль 12-го року, 2,2 дизель, 246 пробігу. За ціною 14 900 доларів. Так, контакти бачимо зверху, сертифікат вже в наявності. Комбінований салончик, коробка автоматична. Підігріви є. Більше інформації треба уточнювати. Семимісний нісан кашкай, кашкай плюс 2. 11 рік, 2.0 дизель, 196 пробігу. В рідній фарбі ціна 12 600 доларів. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон, підігріви. Honda CR-V. Вже на реєстрації. 13 рік, 2,2 дизель, 112 заявленого пробігу. Ціна 20 500 доларів, повний привід. Біксенон, камера, парктроніки. Пробіг пишуть оригінальний. І ось тут контакти. Так, салончик бачимо комбінований. Підігріви є.
Kia Sorento. 14 рік, 2,2 дизель, 118 пробігу, 20 500 доларів, контакти бачимо, повний привід, максимальна комплектація. Шкіряний салон, автоматична коробка. Honda CR-V. 13 рік, 2,2 дизель, 135 пробігу. За ціною 20 800 доларів. В максимальній комплектації пробіг пишуть оригінальний. Контакти видно. Шкіряний салончик, підігрів, автомат. Нісан кашкай. 13-го року випуску, 1,5 дизель, 194 пробігу, пишуть рідний. 12 950 доларів по вартості. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, отримаєте більш повну інформацію від власника. Renault Kadjar, чорний колір. 16 рік, 181 пробігу, 1,5 дизель, повна сервісна історія. 17 100 доларів, контакти є. Hyundai iX35. Так, 14 рік, 2.0 дизель на автоматі, 160 пробігу, за ціною 16 250 доларів. Сертифікат є, контакти бачимо. Ось такий автомобіль. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. Нісан кашкай. Кашкайчик. 11 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу, не фарбований, ціна 10 200 доларів. Так, тканинний салон.
Шкода Кодіак, київська реєстрація, 20 рік випуску, 2,0 бензин, автоматична коробка. Так, за ціною 20 700 доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Така машинка. Так, трошки тонована. Комбінований салон. Повний привід.